Доброго дня! Як і обіцяла, сьогодні я покажу вам, як в'язати вироби по колу. Саме по колу ми часто починаємо в'язати серветки, іграшки або якісь прикраси. Є кілька способів початку такої роботи. От я вам покажу, як в'язати по колу з ланцюжка повітряних петель. Починаємо. Утворюємо початкову петлю, як я показувала в першому відеоролику, і в'яжемо ланцюжок з повітряних петель. Можна чотири пров'язати, можна шість. От ми в'яжемо шість повітряних петель. Чим більше петель ви набираєте, тим більше отвір у нас буде. Щоб утворити коло, я першу петлю ланцюжка вдягаю на гачок, захоплюю нитку і пров'язую ось ці дві петлі. Таким чином в мене утворилось ось таке коло. Далі я вам обіцяла показати, як виконувати в'язання по колу стовпчиком з накидом. На накид мені потрібно пров'язати дві повітряні петлі, так як стовпчик з накидом у нас досить високий, високий елемент в'язання. Роблю накид і завожу гачок всередину пров'язаного кола, ось сюди, прямо в отвір. Виймаю петлю, обов'язково витягую до одного рівня і пров'язую звичайний стовпчик з накидом. Захоплюю нитку, пров'язую дві петельки, захоплюю нитку, пров'язую ще раз дві петельки. От перша, перший стовпчик з накидом. Таким чином пров'язую ще другий стовпчик. Роблю накид знову всередину отвору, виймаю петлю, пров'язую третій. До тих пір, поки в мене це коло не замкнеться. Раз я брала шість петель для того, щоб утворити коло, то мій ряд, перший ряд має складатися з петель вдвічі більшої кількості. Тобто мені тут потрібно зв'язати дванадцять стовпчиків з накидом. Вже я три пров'язала, в той же самий отвір в'яжу четвертий, п'ятий. Роблю накид, достаю з отвору ниточку, витягую обов'язково, пров'язую шостий стовпчик, знов накид, ниточка витягується сьомий, вісім, дев'ять, десять. Далі у мене з'являється цей кінчик з початкової петлі, його можна легко приховати за в'язанням. От я його прикладаю до кільця і продовжую в'язати. Ось в мене йде одинадцять і дванадцять. Ось я прив'язала дванадцять стовпчиків з накидом. Можна і більше пров'язати, для цього достатньо буде просто зсунути стовпчики більш щільно і в'язання можна продовжувати. Ну, ми цього зараз робити не будемо, ми просто замкнемо наше коло. Для цього я ввожу гачок, бачите, отут в мене дві петлі підйому, які ми пров'язували спочатку. Ввожу гачок в другу петлю підйому, виймаю петельку і цю петельку протягую в останню петлю стовпчика з накидом. Отаким чином утворилося коло. Для того, щоб мені вийти на друге коло, мені потрібно просто пров'язати дві повітряні петлі підйому, і я можу продовжити в'язання в е, другому ряду. Роблю накид, завожу гачок під обидві стінки наступної петлі, виймаю петельку і пров'язую стовпчик з накидом звичайним способом. Але якщо я тут також зроблю дванадцять петель, в мене е, моє коло почне звертатися в якийсь конус чи трубочку. Мені потрібно тут робити розширення, тому я другу петлю пров'язую ще раз таким самим стовпчиком без накиду. Бачите, два стовпчика без накиду в мене йдуть з другої петлі. Третю петлю пров'язую, як звичайно, стовпчиком з накидом. І четверту петлю знову пров'язую двічі стовпчиком з накиду. От я раз пров'язала і пров'язую ще раз. Так в'яжемо до кінця другого ряду. Одну петлю пров'язуємо стовпчиком з накидом, другу петлю наступну пров'язуємо стовпчиком з накидом, але вже двічі. Тобто робимо таке розширення.
Ось я пров'язала останню петлю другого ряду, роблю в цю петлю ще один останній стовпчик з накидом. І зараз буду знову з'єднувати це коло. Дивлюся, де в мене петлі підйому, і в другу петлю підйому завожу гачок, виймаю нитку і цією ниткою з'єднувальним стовпчиком закриваю це коло. Для подальшої роботи мені знову потрібно набрати дві повітряні петлі і продовжувати роботу над оцим в'язанням. Отаким чином, бачите, яке коло утворилось. Це всього-навсього за два ряди. Так можна робити шапочки, беретики теплі, спіднички дитячі, тільки коло треба буде робити побільше. Але є ще один спосіб в'язання по колу, коли оцього отвору у нас немає взагалі. Це так зване коло амігурумі. Амігурумі – це японська техніка в'язання, в'яжуться мініатюри, маленькі іграшки, прикраси. Саме там оце коло не потрібне. Значить, в наступному відеоролику я вам покажу, як починати в'язання по колу без отвору. І в'язати ми вже будемо стовпчиком без накиду. А сьогодні до побачення!